Ну, а більше про очікування від зустрічі, втілення пунктів миру і поняття «справедливий мир» розпитаємо, власне, в Андрія Єрмака, керівника Офісу Президента України. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Доброго вечора. Отже, президент Володимир Зеленський сьогодні розповів деякі подробиці щодо саміту миру. Він повідомив, що саміт відбудеться, власне, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в швейцарському Бюргенштоці і що в зустрічі візьмуть участь лідери з усіх континентів. А які очікування української сторони від глобального саміту?
Ну, по-перше, це чітка фіксація е, того, що війна, війну потрібно зупині, зупинити, потрібно повернути справедливий мир на українську землю, повернути повагу до міжнародного права, до статуту Організації Об'єднаних Націй. І, безумовно, це консолідація відповідальних країн щодо подальшої підтримки України і щодо того, що всі ці країни сьогодні вони зацікавлені в тому, щоб війна припинилася і були вирішені питання кризи, які е, спонукала ця війна. І саме тому, саме про це формула мира президенту Зеленського, тому що сьогодні дійсно світ, як показує е, війна в Україні і е, е, війна Росії проти України, вона показує, що наш світ дуже маленький. І сьогодні вона має величезний вплив на всі країни, на всі континенти. Вона має вплив і на продовольчу безпеку, і на ядерну безпеку, і на екологію, і на гуманітарні питання. І саме тому унікальність формули, вона є в тому, що президент запропонував, щоб вирішення цього питання, щоб питання припинення війни, повернення справедливого миру, не просто миру, а справедливого миру. А це про нашу незалежність, це про нашу територіальну цілісність в межах міжнародно визначених кордонів, це про наш суверенітет. Це визначали сторони, відповідальні країни за столом, не під столом, не якісь там перемовини, е, про які ніхто не знає, про які, які відбуваються е, якось так в закритому режимі. Тому що всі зацікавлені в тому, щоб словосполучення міжнародне право стало дійсно, повернулося до того, щоб люди, прості люди в світі, вони вірили в це.
Пане Андрію, маю питання щодо учасників саміту. От за даними видання Bloomberg, серед гостей представники близько сотні держав. Чи чекати на країни глобального півдня, ну, зокрема з Великої Двадцятки, наприклад, Індії, Бразилії? Чи визначилися ці країни зі своєю позицією?
Ви знаєте, запрошення тільки розіслані. Запрошення розіслані більш ніж ста п'ятдесяти країнам і міжнародним організаціям. Поки ще рано говорити про вже, знаєте, вже підтвердження від про кількість країн, які будуть приймати участь. Але точно можу вам сказати, що це, ну і по кількості ви бачите, що це країни зі всіх континентів. Безумовно, і це країни Global South, так званого. І що стосується їх зацікавленості, ну я думаю, що варто передивитися е, кількість, як зростала з першої зустрічі, яка відбулася в Копенгагені, на якій було більше двадцяти країн, потім була Джеда, потім була Мальта, і е, остання зустріч така велика, вона відбулася в Давосі, де ми змогли зібрати вже вісімдесят чотири країни, і це країни, які представляли в тому числі всі континенти і країни Global South. Безумовно, ми очікуємо велику присутність, це дуже важливо, тому що це ще буде одним підтвердженням, що сьогодні всі ці країни, їх не просто турбує війна в Україні, але й турбує а, дійсно справедливий мир, їх турбує а, те, що сьогодні без е, перемоги України, без перемоги справедливого миру в Україні неможливо сьогодні е, дійсно вірити, що е, те ж саме не може статися в будь-якому куточку нашої, нашої планеті, тому що агресор, треба дуже чітко формулювати і говорити про те, хто є агресор, хто є е, країною, яка потерпає від дії цього агресора. І дуже важливо, я вже декілька разів про це сказав і хочу ще раз повторити, для нас важливий справедливий мир. І саме про цей справедливий мир будуть говорити лідери на е, саміті в Швейцарії.
Скажіть, будь ласка, а як щодо Китаю, чи очікувати на представника ка ен ер? Як відомо, офіційний Пекін виступав з пропозицією залучити ер еф до саміту, а як зазначив міністр закордонних справ Кулеба, ер еф не запрошують, не запросили. Тож чи прийшле ка ен ер свого представника в такому випадку?
Росії дійсно не буде на саміті е, миру в Швейцарії. Це є нашою принциповою позицією. Що стосується Китаю, ну, ми все робимо для того, щоб Китай був. Китай дуже важливий.
І е, постійно ведуться на різних рівнях за участю наших партнерів консультації. Ми зробимо все для того, щоб Китай був присутній. А як відбувалося, навіть на протязі зустрічі на рівні радників, ви бачили, що, наприклад, Джеді, представник Китаю, був, а потім вони не були присутні. Тому, але ми працюємо над тим. Для нас дуже важливо, щоб максимальна кількість країн була присутня на саміті. І саме сьогодні, і вчора, і далі і відбувалися, і будуть відбуватися і наради у президента, залучені всі, і уряд, і парламент, і Офіс президенту. Всі будемо і працюємо, і будемо працювати дуже потужно для того, щоб світ говорив про саміт, світ закликав лідерів приймати участь. І дійсно залучені і наші посольства, і посольства наших партнерів, і будемо продовжувати двадцять чотири на сім цю роботу. Для нас це дуже важливо.
А, пане Андрію, у заяві швейцарського уряду сказано, що метою заходу є створення спільного розуміння того, як досягти всеосяжного і справедливого і міцного миру для України. Ви вже про це сказали, але чи можете більше трошки розшифрувати, що для нас означають ці слова «справедливий мир»?
Ну, я би е, коротко відповів. Наша незалежність, наша територіальна цілісність е, в межах міжнародно визначених кордонів, е, наш суверенітет, наше повернення всіх наших людей, всіх наших полонених, всіх наших незаконно депортованих дітей – це відповідальність країни-агресора, це подолання криз, які створив агресор на нашій землі і створив взагалі в світі. І саме про це формула миру президента Зеленського там дуже чітко. Наприклад, на відміну документів, які протягом е, війни, е, яка вже є десять років, я маю на увазі абсолютно конкретно там і мінські домовленості і так далі, е, формула мира, вона чітка, зрозуміла, яка базується виключно на міжнародному праві, на нормах, на принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй, і вона зрозуміла веде до саме справедливого миру, саме до відновлення верховенства міжнародного права, яка, вибачте, але без цього відновлення говорити, що сьогодні міжнародне право працює, ну просто неможливо. Тому е, така увага до саміту, тому така увага до е, української ініціативи, тому що це про те, що ми повертаємось, повертаємо повагу до міжнародного права, повертаємо е, ситуацію, при якій будь-яка країна в світі повинна розуміти, що існує чіткий механізм міжнародний, який може її захистити, який може припинити дії агресора. На жаль, це не відбулося в нашому випадку. І саме тому Україна, героїчна українська нація а, і народ е, демонструє протягом вже практично вісімсот днів, але дуже важливо, щоб цей принцип дійсно був домінуючим в міжнародних відносинах. І саме тому сьогодні саме ми виступили ініціатором е, такої платформи, і дуже буде важливо для всього світу, щоб вона була успішна. Але я хочу сказати, що е, робота буде важка, ворог буде робити все для того, щоб зірвати саміт. Е, дуже важливо залучити до нього максимальну кількість країн, максимальна кількість країн, включаючи країни, з яким, чесно кажучи, в нашої країни або не дуже розвинуті відносини, або важкі відносини. І саме тому це, ці е, тижні до саміту ми будемо вести цю роботу на всіх рівнях. Хочу вас ще раз сказати, що сьогодні до цієї роботи долучені ну, всі, всі державні установи, і тому це і питання і до наших журналістів, і питання до нашого е, громадського суспільства, до наших діячів культури. Всі можуть зробити важливий внесок в те, щоби, е, я вважаю, така найбільш значна міжнародна подія в світі, вона відбулася, була успішна, тому що це буде дуже потужний крок до припинення цієї війни і до справедливого миру в Україні.
А, пане Андрію, ви щойно про це згадали, і сьогодні раніше в своєму телеграм-каналі ви заявили, що Росія намагається зірвати саміт. А розкажіть, якщо можна, будь ласка, детальніше, які кроки вчиняє для цього ворог?
Ну, як ви розумієте, про все сказати вам не можу, але те, що знаю, те, що знаю від нашої розвідки, від наших дипломатів, дійсно Росія, керівництво Росії поставило завдання будь-яким шляхом зірвати саміт. Вони працюють із країнами, вони працюють із політиками, вони працюють зі своїми фейковими наративами, вони працюють з медіа. І тому, чесно кажучи, ми розуміємо, що ці півтора місяця вони будуть непрості в цій роботі. Але ви знаєте, що ми їх не боїмося, а ми сильніші за, ні, за них, тому що за нами правда, за, наше, за нами наша рідна земля і за нами наші героїчні воїни, які кожного дня е, дійсно роблять неможливе. За нами е, українська героїчна нація, і тому я впевнений, що нам все вдасться. І в нас є чітка програма, в нас є чітке завдання від президента, що повинен кожен робити на своєму місці. І тому, ну, ця робота вже розпочата, і вона буде продовжуватися до самого цього саміта, хоча залишилося не так багато часу. Але ви знаєте, разом з цим є багато інших питань, але з точки зору дипломатії, з точки зору нашої міжнародної діяльності, це одне із найбільш важливих питань наряду з самітом G сім, наряду з самітом НАТО в Вашингтоні. Але все це дуже пов'язано, тому що така чітка і проактивна українська позиція, яка, як ми, як країна показала, що вона є дійсно виграшна, це і про кандидатський статус, це і про е, розпочаток наших перемовин щодо членства в Європейському Союзі. Я впевнений, що нам все вдасться, і ми обов'язково переможемо.
Пане Андрію, в будь-якому разі я бажаю успіхів вам. Ну і, звісно, ми всі бажаємо успіху Україні, в тому числі на саміті миру. Дякую вам за ваш час, за вашу роботу. Це Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.